Про небагатьох людей можна сказати, що Господь наділив не лише золотими талановитими руками, здатними, здавалося б, з нічого творити речі неабиякої краси, а й золотим серцем. До такої невеликої когорти людей сміливо можна віднести Олега Михайловського. У юнака терниста життєва дорога. Він стояв за крок до закінчення вищого навчального закладу та здобуття омріяної професії. Та одного дня усе змінилося. Та аварія стала справжнім випробуванням для білогірчанина, адже після неї він прикутий до інвалідного візка. Проте Олег не зламався, не став шукати розради у сумнівних компаніях чи на дні чарки, як це робить багато людей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Олег Михайловський веде щоденну боротьбу зі своєю хворобою, а також творить прекрасні церкви з очерету. Про цього юнака розповідаємо у нашому сюжеті.
В одній з наших обласних газет я прочитав, що один чоловік майструє будинки і копії храмів з очерету і з бамбуку. Ну, я вирішив, що бамбуку у нас не росте, а очерету за городами багато. Ось я вирішив попробувати щось своє змайструвати.
У кімнаті, куди запросив нас Олег, є декілька робіт. Велика церква, копія Варивицького храму та маленький будиночок. Поряд ще один виріб – копія київського храму на воді Миколи Чудотворця.
Ми вирішили з батьком зробити таку свою, як то сказати, невеличкий виріб. Батько намалював храм, а я його, як кажуть, відтворив вже. І тоді я задумався, чи не попробувати відтворювати ті храми, які дійсно існують в Україні.
Над першим витвором трудився разом з батьком, а далі все самостійно. То доволі тонка робота і потребує немало часу. Спочатку треба насушити очерету, нарізати його, потім зробити креслення і вирізати деталі, тоді на них наклеїти очерет, а тоді усе з'єднати. Проте до загальних правил роботи Олег Михайловський додає свій секрет. У кожну роботу вкладена частинка його серця, його душі, його мрій та сподівань, його безмежної любові до життя.
Ну, мої вироби виставлялися в нашому місцевому музеї, а також мої роботи брали на виставку у Хмельницький, присвячений Дню інваліда, і був нагороджений трьома грамотами.
Олег Михайловський – молодий і талановитий, сповнений оптимізму і рішучості. Він творить прекрасне і змушує зупинитися, замилуватися вічним. А на власному прикладі доводить: якщо посміхатися життю, воно обов'язково посміхнеться у відповідь.